На Госдуму, на парламент и, соответственно, вообще на страну. Вылет прямо сейчас ушат с мешков.
А почему Израилю можно, другим нельзя? Почему они не агрессоры, например?
Такое количество и такое исполнение фейков, что, может быть, не просто малобюджетная, а бесплатная история.
Здесь отметились селюки.
Оказалось, что не менее 200 солдат из этого нацистского подразделения открыто используют нацистскую, собственно, символику.
Я думаю о своих родных каждый день. Сейчас мои родители просто доживают на этой нынешней Украине, они живут. А я живу с мыслью о том, что они просто в плену.
И я понимала, что у президента довольно мало женщин, которые к нему приходят. И в основном это мужчины в синих и черных костюмах.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це ваш улюблений випуск російської антипропаганди. Місце, де не приживаються російські ІПСО та вкиди. Ну а ще багато гумору та, звісно, підтрунювання над нашими ворогами. Не забувайте, друзі, що ми це робимо винятково і тільки завдяки вам і вашій підтримці. Тож лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. І ми вирішили одразу розпочати із найвибуховішої сенсаційної новини Breaking News за останні 24 години. Мільярдер і технократ, один із найвідоміших і найбагатших людей світу, американець та вчорашній трампіст Ілон Маск, виявляється, завжди мріяв покинути свій футуристичний Тесло-замок і оселитися в російських єбінях. Зараз найкращі російські ріелтори підшуковують йому помешкання десь між Івдельськом, де дахи заледве тримаються, чи руїнами Норильська, де все вкрите пилом і снігом. Бо ж хто захоче жити в тій триклятій гейській Каліфорнії, коли є російські трущоби та болота? А може, він взагалі вже замовив собі віллу десь в районі Челябінську, де ями на дорогах, наче кратери на Марсі. Не полетів на Марс, так живи в таких умовах. Одним словом, віце-спікер Російської Держдуми, представник партії «Нові люди» Владислав Даванков заявив сенсаційне. Виявляється, є звернення Ілона Маска, який запросив політичний притулок саме в Росії.
Вице-спикер Госдумы от партии «Новые люди» господин Даванков заявил о том, что Илон Маск попросил политическое убежище в России.
Ну, естественно, по этому поводу на Госдуму, на парламент и, соответственно, вообще на страну вылет прямо сейчас ушат смешков, самых гаденьких, причем от мировой печати. Я не хочу даже цитировать, что там пишут люди. Ну и, естественно, отдельно здесь отметились селюки. В этой связи у меня есть ряд вопросов. Ну, как даже не член Общественной палаты Российской Федерации, а просто вот как обычный гражданин.
Мгм.
Первое. Может быть, господин Даванков, будучи вице-спикером Государственной Думы, прежде чем будет делать подобного рода заявления, которые ничем не подкрепляются, может быть, он будет просчитывать политические последствия, ну, особенно вот в нынешней обстановке. <clears throat> Ну, я понимаю, это, наверное, очень сложно, потому что у нас есть ряд депутатов, которые обожают хайпиться. Ну, у господина Даванкова есть тема, на которую он может хайпиться. К этому уже все привыкли. Эта тема называется Fan ID. Разбудите меня через 100 лет, я абсолютно убежден, что господин Даванков опять будет рассказывать про Fan ID. Он, наверное, не в курсе, что уже на финале Суперкубка в этом году будет Fan ID.
Я щось не зрозуміла. Невже російська пропаганда і сама не вірить у перспективність, привабливість Росії, російського туризму? Зрештою, а як же інвестиційний клімат? Ну чому би SpaceX не перевести справді до Російської Федерації? Ну ви ж скрізь аналогов нет, то і тут будете першими. Але не тільки такими дивними темами та новинами живе сьогоднішнє російське телебачення. Ви не повірите, але матінко рідна. Немає в світі нещаснішої, бідолашнішої та мирнішої, звісно ж, країни, аніж Іран. Що все коїться у світі, що всі, геть усі радіють, як розносять ядерну інфраструктуру країни, яка першою випустила ракети по Ізраїлю. І ніхто, геть ніхто не заступиться, і ніхто навіть Петріота одного не запропонує. F-16 не відправить, аби під мирним, закритим небом іранські нацисти могли спокійно собі закінчити створення ядерної бомби. Прикметно, що чомусь і росіяни мовчать. А чого це вони раптом самі свої С-300 не відправлять в братній Тегеран, свої міги, сушки, тушки? Чому не відправлять, зрештою, добровольців захистити іраномовне населення? Де ж той договір про співпрацю? Чому, зрештою, ніхто, задаються російські чиновники, не толерує і не підтримує вже удари Москви по Києву? Чому Америка свої есмінці не відправляє на підтримку Росії? Можливо, Напрошується відповідь особисто в мене, тому що вся вісь зла і увесь Захід і так занадто довго спав. І так занадто довго не втручався і дозволяв вам робити все, що ви хочете. А зараз здається, що на Близькому Сході Америка і Захід надсилає один єдиний точний меседж. Зупиніться, бо буде саме так, як із Тегераном.
Они напали на Иран, на мирную страну, которая ничего не предпринимала против Израиля на тот момент. Да? Иран обороняется, да, будет обороняться, но у него мало сил, и ему никто не поможет. А почему? А потому что есть Израиль. А почему Израилю можно, другим нельзя? Почему они не агрессоры, например, в этой ситуации? Как-то так сложилось. И, кстати, обратите внимание на вот эту неполживую публику наших прекрасных релокантов. Всех этих вот нет-войняшек, которые составляли 70% общественного мнения в России до начала СВО. Все эти люди уехали, потому что они не в силах были жить в стране, которая начала войну со своими соседями. Переехав в Израиль, сейчас они пишут посты о поддержке израильских ударов по Ирану, мы должны добить гадину, вот это вот все. Какая прекрасная, как мне кажется, мораль для нас в этой ситуации. Почему мы продолжаем исходить из каких-то, ну, на мой взгляд, уже устаревших и изжившихся принципов? Трамп пытается выскользнуть из сложной для него ситуации с внешней политикой. На Украине не получилось, Израиль не поддержать он не может, поэтому, конечно, они сейчас будут включаться так или иначе, опосредованно или нет, в военную операцию Израиля, и, конечно, Ирану не позавидуешь. Но самое ужасное — это те гражданские, которые гибнут и в Тель-Авиве, и в Тегеране, люди, мирные люди, женщины, дети. Вот это ужасно в этой истории. И в отсутствии правил это всегда такой результат.
А знаєте, що ще спільного між Тегераном та Москвою? Ну, крім того, що тепер увесь світ сміється і над другою армією світу, і над суперстрашною балістикою Ірану. Єдине, де вони потужно виступають, це дезінформація. Іран масово усі ці дні генерує штучні фото, відео через штучний інтелект. Вони вже теж встигли 300 тисяч літаків Ізраїлю збити, захопити півмільйона в полон і не тільки. Притому самі ізраїльтяні насміхаються над Іраном, тому що коли вони використовують штучний інтелект, вдумайтесь, вони використовують ще й безкоштовну версію, а відтак занадто багато багів і нестиковок.
А де вони цього навчилися, спитаєте ви? Правильно, в Росії, у Кремлі. Це прям відомі на увесь світ фейкомьоти, що стоять за тисячами кампаній і проти України, проти західних держав і західних політиків. Вони майстри і генерали найкращих ІПСО. Але ж і світ не спить, і Україна у тому числі. І ми із задоволенням даємо їм здачі. Так даємо, що сама Марія Захарова, амбасадорка всіх українських нациків, біолабораторій, того, що ми бомбим всі русскоговорящие города, прям заплакала. Хник-хник публічно, каже, що проти Росії так багато брехні.
Коллеги, конечно, ситуация меняется. Если раньше все-таки мы оперировали понятием дезинформационная кампания, за этим стояли массированные бюджеты, стратегия, то сегодня мы перешли к такой абсолютно общемировой дихотомичной ситуации. Такое количество и такое исполнение фейков, что, может быть, не просто малобюджетная, а бесплатная история из одной фотографии, комбинированной, потрясти мир. Не будет задействовано ни больших каких-то инструментариев или мощных механизмов для использования, там, не знаю, каких-то подложных документов. Как раньше, помните, нужно было выдержать бумагу в старых архивах, чтобы она была похожа на документ 200-летней давности, подделывать подпись, кого-то убеждать, кого-то в чем-то подкупать для каких-то нужд. Нет, сегодня даже не на компьютере, а на телефоне можно создать бесплатно такую фейковую историю, что она будет наносить намного больше ущерб, нежели какие-то глубинно продуманные или стратегически выверенные вещи.
Ну і давайте ж на прикладах покажемо, як саме працює російська пропаганда і що вони безкінечно розповідають про нас. Знаєте, 100 років без перебільшення ми не чули конкретних відсилок до нас як до нациків. Ну, у тому сенсі, що нацики бомблять, нацистський режим, та, але ж мають бути якісь конкретні приклади. Аж тут раптом такі прям перемоги і досягнення у росіян зараз на фронті, стільки всього вони записують собі як здобутки, спойлер, ні, що нічого не лишається, що для того, аби перекрити інформаційний фон, ну треба ж чимось заповнювати багатогодинні програми. Ну не тим, що захлинувся наступ на Сумщині, наприклад. Тож, із нафталіну для перекриття всіх цих програм дістають найстаршу карту, яку юзали стільки разів, що аж вже не цікаво. Сьогодні в меню нацики із третьої штурмової. Все українське і все націоналістичне росіяни завжди під одну гребінку завжди записують у нацизм. При тому, що хто не в курсі, наприклад, символіка третього штурмового вже тепер корпусу – ідея нації.
Це історична відсилка до козацьких традицій, а не свастика. При тому, що своя зетка, символ, який асоціюють із нацистською армією, на російських танках, на російській техніці і не тільки, абсолютно геть нікого в Росії не цікавить і не турбує. Ні-ні, це не нацизм, не подумайте. А пам'ятаєте вже 200-й Дмитро Уткін із Вагнера, тіло якого було повністю покрите нацистськими татуюваннями і який отримав звання, не повірите, Героя Росії від самого Путіна. Це не грибе, ні? Або Русич із їхнім лідером Мільчаковим, який гордо називає себе «Я нацист». Виходить, що у них нацизм – це офіційна форма одягу. А в нас, коли ти патріот і виступаєш за незалежність, суверенітет і існування своєї країни, о, це вже ти спадкоємець Третього рейху.
Французское издание «Le Monde» публикует шокирующее расследование о третьей штурмовой бригаде ВСУ. Оказалось, что не менее 200 солдат из этого нацистского подразделения открыто используют нацистскую, собственно, символику в жизни, на службе и в соцсетях. Эта бригада – прямой наследник печально известного неонацистского полка «Азов». Его основатель Андрей Билецкий, лидер ультраправого, это мягко сказано, движения, еще в 2007 году заявлял, что наша миссия, это он так говорил, повести белые народы в крестовый поход против семитских недочеловеков. Этот человек у них политик сейчас, выдающийся государственный деятель Украины. Эмблема Азова «Вольфсангель», символ дивизии СС «Дас Райх», основанный при Гитлере, естественно, ответственный за массовое убийство. Другой элемент — «Черное солнце», символ, буквально созданный рейхсфюрером СС Гиммлером. Такой был изображен на полу замка Вевельсбург, который использовался как училище по идеологической подготовке офицеров СС. В 23 году остатки Азова переформировали в третью штурмовую бригаду. Киев пытается представить его деполитизированной, однако расследование, даже «Ле Монд», мы это знаем, это все, доказывает, неонацистская идеология процветает в ее рядах. Командование бригады даже хвастается наплывом новобранцев, которые идут воевать не из любви к незалежной, а за идеалы Третьего рейха.
Ну да, вони прям так виходять і прям саме так і кажуть. Не сумнівайтесь, недорогі російські телеглядачі. Але давайте на прикладах порівняємо, а що ж тоді із себе представляють русські мальчики? Ну, з нами все ясно. Третя штурмова та й взагалі всі ми від народження нацики. А що ж роблять скрепоносці? Я одразу хочу попередити, що занадто емоційним, тим, хто не сприймає чутливий контент, краще наступний сюжет пропустити. Ну, по-перше, нам, веганам, цього не зрозуміти, а по-друге, нам, українцям, тим паче не збагнути. Але факт лишається фактом. Росіяни – канібали. І це зараз, увага, це не метафора, яку я використовую дуже часто, а прям буквальний факт. Окупанта, якого вважали зниклим безвісті, Насправді просто з'їв побратим, тобто російський СВОшник звільнив від м'яса іншого СВОшника. Ну і від життя теж. Це ми дізналися із гастрономічного перехоплення Головного управління розвідки. В російській армії виявили докази канібалізму. Окупант із позивним «Брілок», це якийсь анекдот, він з'їв свого товариша Фому. Випадок цей, ймовірно, трапився в лавах 68-ї мотострілкової дивізії російської армії. Ще раз, Брілок з'їв Фому.
Так вот, брелок съел Фому, рот, никто никуда не съебался. Брелок его завалил, а потом ел 2 недели прием.
Да ну на! Ни себе, лысый череп. А брелок реально был там 200 на день, когда
Ну да, говорят, 200 был. Но он съел напарника, так что это так, он для размышлений. Я сам охуел.
А ви уявіть, що з брелком хтось наступний опиниться в окопчику, і тепер зі знанням того, що з тебе можуть зробити балик, ковбасу, шашлик, не дуже приємно. Але я вам нагадаю, що коли той же Пригожин вербував зеків у тюрмах, то туди справді йшли і серійні маньяки, і прям доведені канібали. Тому чого дивуватися? Чи можна вважати цього канібала нашим союзником? Блін, я навіть і не знаю. Але від смішного до гіркого, точніше до страшного. Допустимо, як ворог Росії, а я є ворогом Росії, я дуже добре розумію, чому вони хочуть знищити нас усіх, знищити як націю. Чому Збройні сили України як кістка в горлі у Путіна та СВОшників? Я розумію, чому між нами пролягла назавжди кривава лінія розмежування, і я зараз не про фронт кажу, я про лінію по життю. Але я ніколи не зможу збагнути, як покидьки із поребрика можуть бажати смерті своїй матері та своїй родині. Як можна спати, знаючи, що з Росії, де ти зараз проживаєш, випускають ракети по мамі? Як можна змиритися, що в будь-який момент маму та тата можуть вбити, і їхні тіла будуть розкопувати із-під завалів? Але повітря в Росії таке, що може отруїти будь-кого. І з людини тебе перетворюють на скота, що обирає сите життя при старому трухлявому царі, а не свою родину. Росіяни не люди. І, як на мене, права на життя вони просто не мають. Ну а зараз буде просто підтвердження російського артиста, який має родину в Україні.
Своих родных каждый день. Сейчас мои родители просто доживают на этой нынешней Украине, они живут. А я живу с мыслью о том, что они просто в плену. Признался мне как-то известный актер Юрий Батурин. Со своими мамой, папой и братьями он не общается с 24 февраля 2022 года.
Тут было очень смешно. Он сидел, он такой сидел, говорит, так, говорит, папа, ты, говорит, украинец? Я говорю, да. А папа и мама, дедушка Толя и мама, и бабушка Света тоже украинцы? Я говорю, да. Он говорит, значит так, значит, по тебе я точно украинец. Теперь по маме. У меня теща с Украины тоже. Он говорит, значит, говорит, по бабушке Саше я украинец, мама половина украинка, потому что, говорит, дедушка русский был, или я. Он такой, папа, получается, что я больше украинец, чем русский? Я говорю, нет, сынок, ты русский, потому что украинец – это место жительства, а не национальность. Запомни это. Отправляешь периодически какую-то помощь гуманитарную на тот же там Донецк, на Украину. В основном, я повторяю это постоянно, я в основном помогаю мирному населению. Вот, военным я помогать и хотел бы, но не могу, потому что там родители. Я не хочу, чтобы вот прилетело. Может восприняться в штыки там и так далее, и так далее. Они украинцы только по месту жительства, а не по национальности.
Такі.
И я уверен, что когда это все закончится, многие семьи воссоединятся, поговорят, возможно, набьют друг другу морды, что я собираюсь сделать со своим братом обязательно, потому что так со старшим братом разговаривать некрасиво. Все равно выхода другого нет. Мы будем жить вместе и вместе строить будущее. Мы один народ. Я в этом убежден, и я это знаю, потому что я живу здесь много-много лет. Здесь моя семья, здесь моя работа, это моя страна, вокруг мои люди. Вот, и я точно понимаю, что между нами нет никакой разницы, если мы ее сами себе не придумываем.
Слухайте, ну я прям бачу, як нацики із третьої штурмової, і, звісно, нацистка Курбанова, з вами живе поруч. Ох, я не знаю, чи не повторимо ми історію Брілка і Фоми. Блін, ця історія, вона буде мене тримати, я не знаю ще скільки. Але в цілому, як ви бачите, їхні скрепи, вони сипляться, сипляться на кожному кроці. При тому у хороших батьків теж можуть народжуватись покидьки. Але зараз дещо про інше. Російські чиновники та близьке оточення Путіна настільки святі ще при житті, що своє мироточення вони мають роздавати не комусь одному найближчому, а прям всім і одразу.
Це я про таку собі православну груповушку за участі дитячого омбудсмена Львової Білової. Бо, як виявляється, це в неправильній, не путінській, іншій церкві заміж можна і треба виходити тільки один раз і на все життя. Особливо, коли мова йде про шлюб із священником. А саме священника Львова Білова кинула із 9 дітьми. Львова Білова дає всім своє мироточення і робить це винятково і тільки, як вона каже, заради служінню своїй країні. Неочікувано, правда, як можна виправдатися? З іншого боку, а чого боятись? Чого боятись, наприклад, пекла після цього розлучення, коли за українських дітей тебе і так будуть драти чорти? Але якщо вже навіть уповноважена із прав дітей кидає сім'ю, то про які на біса традиційні цінності йдеться в Росії?
Моя гостья не знает, какой вопрос сейчас будет задан. И мне, как профессиональному журналисту, всегда это доставляет огромное удовольствие.
Я уже боюсь.
Да?
Так.
Мария Алексеевна, вы счастливый человек?
Конечно. Когда мы по-настоящему полюбили, а полюбить в нашем возрасте, вы знаете, это не так легко.
Какой вопрос? Вопрос.
Вот, когда мы понимаем, что наш брак — это даже не про то, что быть друг для друга, а это про то, что быть вместе для страны.
Ага. <gasps>
Потому что мы друг друга усиляем.
Да вы шо?
Мы даем новые возможности, ресурсы, вдохновение, да, эту силу, которой, ну, у нас не хватало до этого. Этот образ, в котором я пришла к президенту, ну, во-первых, это было импортозамещение, да, это наши русские портнихи, которые это все сделали.
Ой.
И это во многом символ вот этой русскости, да, величия нашего народа, истории. И я понимала, что у президента довольно мало женщин, которые к нему приходят. И в основном это мужчины в синих и черных костюмах. А когда ты несешь хорошую новость, тебе и хочется выглядеть соответствующе, чтобы порадовать своего начальника.
Как отреагировал господин Путин, когда вы зашли в кабинет?
Но он улыбнулся, вот, но потом уже в кулуарах, конечно, отметил и сказал, что очень красиво, что мне очень идет.
Обожнюю російське імпортозаміщення, особливо коли ми бачимо, як депутати Держдуми, як Матвієнко, як сам Путін, як всі інші носять все ще недружні Дольче Габбана, Версачі, Луї Віттони, як вони дуже люблять всі іноземні бренди, які виготовляються в країнах НАТО. Але так, на публіку, звісно, треба розповідати про лапті, балалайку і медведя. Але не клеїться, розвалюється. І в мене на це є тисячі прикладів. В Росії так злякались правди, яку ми під час аналізу їхніх подій побачили в їхніх сварках та розбірках, злякалися, що я вже присвятила далеко не одну програму розколу в Росії, що швиденько вирішили розіграти виставу про мир і дружбу. Мовляв, кадирівці зовсім не планують різати росіян, а мусульмани захоплювати владу у православних, що немає ніякої трагедії в національних республіках. І насправді Путін все тримає під контролем. Ну, та, ми буквально от зараз вже і повірили.
Лапті Аладдіна не так давно, і ми це показували, катком проїхався по одному із російських пописьк. Пописько публічно сказав в свою чергу, що мусульмани за першої ж команди мули будуть різати православних. На що Алаудінов відреагував так, наче він вже готовий цього пописька різати. І сталася величезна публічна сварка. І Росія розділилася на дві частини. Ті, хто виступають за соску Кадирова, і ті, хто виступають за шістку Гундяєва. І перш ніж розпочались би справжні такі, знаєте, справжня міжрелігійна, міжетнічна ворожнеча та панажовщина, Кремль спустив команду «Стапе» і наказав примирити обидва доми. Тож Лапті Аладдіна поповз особисто вибачатися перед пописьком. Так би мовити, поставили раком кадирівця.
И в той войне, которую сегодня мы, как говорится, вершим, и в той основной битве, которая нам предстоит против войска Антихриста Даджаля. То есть мы являемся братьями по оружию, братьями по общим нашим целям и задачам, ну и, естественно, мы, да, конечно, и нравственным ценностям.
И нравственным ценностям.
Поэтому я еще раз извиняюсь перед вами, отец Гавриил, это я хочу, чтобы услышали те люди, которые находятся на той стороне. Значит, я думаю, мы дадим Андрею пару слов сказать, и потом я, наверное, завершу, потому что мне, как человеку, который здесь уже давно находится, тем более отец Николай мне, да, принимающая сторона, тем более отец Николай мне доверил свою келью, поэтому я считаю, что я должен дать слово Андрею.
Принимающая сторона.
Знаете, я хотел бы сказать, что мы, конечно, живем в информационное время. Информационное пространство играет огромную роль в нашей жизни. Где-то играет хорошую роль, а где-то играет очень плохую роль.
Мгм.
И вот, да, эта ситуация была использована. Понятно, что эту ситуацию пытались раскачать. И я думаю, что немалые деньги были потрачены на это, чтобы разжечь, как в свое время, мы помним, в нашей истории это было в начале 20 века, когда в тылу воюющей страны разожгли гражданский конфликт. Я неоднократно это говорил и еще раз повторю, что в нашей стране межнациональную историю разжечь достаточно сложно, но слишком много народов у нас живет в России.
Мгм.
А межконфессиональную очень соблазнительно разжечь, поэтому они били, бьют и будут бить именно в эту точку. А многим своим единомышленникам, соратникам, единоверцам я хочу
Ну так, наче не було, наприклад, двох, а що там, чеченських війн. Наче росіяни не прийшли і не окупували остаточно Ічкерійську республіку. Наче русские мальчики не убивали чеченців, а чеченці не вбивали росіян, бо вони не хотіли бути поруч. Тож, здається, жребій кинуто. Моя ставочка, друзі, зроблена. Яка республіка може спалахнути першою? І чи вірите ви в громадянське протистояння чи війну? Напишіть про це в коментарях. Не забувайте лишати цьому випуску свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Звісно, коментуйте все почуте і побачене. І не забувайте, що ви можете фінансово підтримати незалежну журналістику та роботу YouTube каналу Курбанова Live. Всі реквізити, як і завжди, ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Всі подробиці на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!